Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube та відвідати мій сайт по прокату та по продажу плиткорізів. До мене зараз часто звертаються, доволі часто почали звертатися люди е, з проблемою порізки плитки довжиною одна ціла вісім десятих метра. Я так розумію, на ринку вона з'явилася і люди не знають, е, як її різати. Як на мене, е, тут є декілька шляхів різки такої плитки. Перші – це традиційні. Перший – це електричний плиткоріз на двохметрові є плиткорізи, які ріжуть дисками стаціонарно. Ну, типу, от, як ви бачите, батіпав стоїть на метр тридцять. А є, звісно, такі ще ріжуть і два метри. Але у них є недоліки, це ціна величезна, вони коштують більше шістдесяти тисяч гривень. Крім того, там використовуються трьохсоті і більше диски, які, звісно, не дозволяють там ідеальний різ робити. Це перший шлях. Другий шлях – це ручні плиткорізи. Вони є і у Sigma на, там, на два метри, і на два п'ятдесят. Це також, в принципі, гарне рішення, але дуже дороге. Вони також коштують тисяч сорок-п'ятдесят. Звісно, воно громіздке і не завжди дозволяє ручний плиткоріз зробити різ, якщо плитка, ну, якісь є мікросколи, тріщини, неоднородна, якісь там є, як замісили, якісь там пошкодження. Тому є третій варіант, це різ за допомогою кутової шліфмашини або паркетки. Ну, вони, скажімо так, хто як їх називає. Це рішення присутнє, тут є два підходи до цього рішення. Перше, це Rubi T C сто двадцять п'ять Kit. І друге, це Kera-Cut з, з приспособою Kera Flex. Чим вони відрізняються? У, вони обидві можуть різати на довжину три метри двадцять або три метри і тридцять, або якщо взяти Kera-Cut з додатковою насадкою, то і три метри і вісімдесят сантиметрів довжелезну плитку. Відрізняються якістю виконання, відрізняються тим, що у Rubi можна ще не тільки виконувати прямий різ, а ще й знімати фасочку. У Sigma фасочку треба знімати за допомогою Sigma Jolly, яку треба докуповувати окремо.
На що я звернув увагу? Тобто метр вісімдесят, товщина дванадцять міліметрів і більше. Тому е, ось такі приспособи вручну е, навіть Sigma не зможе навіть з розломувачами виконувати розлом такої плитки. Е, не кажучи вже і про Rubi, е, про, про їхній слім. Е, тому, звісно, ставлять на направляючу, ставлять ось таку приспособу. Вона ж одягають туди ріжучий диск, включають і насухо відбувається різ на довжину два метри. Як різ на два метри? Оце стандартна планка Sigma Ext. Вона розрахована на метр приблизно шістдесят довжини різу. Але, щоб ви не тягали з собою дві такі планки, незручно ж різати метр вісімдесят. Тому є ось така маленька додаткова приспособа, яку ви закріплюєте з тої сторони, і вона дозволяє вам різати запросто довжину на метр вісімдесят. Ця приспособа не так давно з'явилася у е, Sigma. Ну і, звісно, вона розрахована на зручність виконання робіт, щоб виконувати різ ось такої двохметрової або е, на метр вісімдесят плитки, яка не, не ріжеться ну, ніяким іншим чином. В принципі, це все, що, звісно, кутові шліфмашини можна використовувати як і мережеві. Звісно, можна використовувати і акумуляторні, які зараз масово входять в побут. Ну, тільки обережно, бо вони всі ріжуть руки аж бігом. Ну, от і все, що я хотів розповісти. Звертайтесь до мене. У мене є ці речі і в продажу, і в прокаті. Якщо треба якісь додаткові консультації, я з радістю вам їх надам. Всього найкращого, будьте здорові!